Добрий день! Сьогодні я представлю розв'язання двох логічних задач, які відомі як задачі Айнштайна. Ці задачі мають цікавий підхід до формалізації умов та знаходження розв'язку, що робить їх ідеальними для демонстрування можливостей логічного програмування. Також у своїй реалізації я прагну досягнути більшої читабельності, оптимізації та універсальності порівняно з розв'язком минулих років. Також використав C L P F D для оптимізації та полегшення. У своїй доповіді я розгляну дві задачі типу один та типу два. Перша – це класична задача на логічний висновок у стилі кораблі. Друга – це детективна задача на визначення винного у злочині. Мета доповіді – розглянути способи формалізації умов задачі в логічному програмуванні, продемонструвати реалізацію задач мови Prolog та порівняти її з підходами на інші мови програмування Haskell та Python, і проаналізувати ефективність різних методів розв'язку. Використана література. Загалом під час підготовки використовував відео з реалізацією з минулих років, сторінку Вікіпедії про задачі Айнштайна, сайт з умовами задачі про кораблі та про детектива і ресурс з реалізаціями задач Айнштайна на багатьох мовах програмування. Що ж таке задачі Айнштайна? Задачі Айнштайна – це класичні логічні головоломки, які вимагають побудови висновків на основі обмеженого набору правил та умов. Вони широко використовуються в навчанні логічного мислення, штучного інтелекту та аналізу даних. В цій презентації я реалізував на Prolog, а також порівняв розв'язок з реалізаціями на Haskell та Python, тобто процедурним та імперативним програмуваннями. Методи розв'язку. Мій підхід включав формалізацію правил та умов, використання механізму логічного виводу в Prolog та порівняння ефективності розв'язку з імперативними та функціональними мовами. Отже, задача про кораблі. Головна умова – це знайти відповіді на два питання: який корабель прямує до Порт Саїда та який корабель привозить чай. Тут є п'ятнадцять умов, можете прочитати окремо, якщо хтось цікавиться. І далі от зараз розв'язок. Отже, спочатку йде реалізація на Prolog. Ми використовуємо бібліотеку C L P F D для спрощення та оптимізації. Спочатку ми визначаємо змінні для кожної категорії та задаємо їм домени значень від одного до п'яти через ins. Далі застосовуємо allDifferent, щоб забезпечити унікальність значень у кожній категорії. І накладаємо обмеження згідно умов задачі. От вони всі п'ятнадцять, здається. Використовуємо label для знаходження розв'язку і виводимо результати. Запускаємо. От і виходять розв'язки для цих двох питань. Тобто до Порт Саїду прямує корабель під номером п'ять і перевозить чай корабель номер один. Також тут є списки, як пов'язані ці кораблі і під яким номером вони виступають. Тобто грецький корабель є під номером два, і він відправляється о шостій годині. І, наприклад, англійський корабель відправ... є під номером чотири. Отак можна розшифрувати цей розв'язок.
От реалізація на Python. Спочатку ми визначаємо п'ять списків для п'яти характеристик: нація, час відправлення, тип труби, вантаж і пункт призначення. Кожен список містить п'ять елементів, де кожен елемент представляє конкретну характеристику. Наприклад, нація може бути Greek, English або тощо. Для кожного корабля ми створюємо можливі варіанти розподілу характеристик через перестановки індексів. От, використовуючи itertools permutations. Це дозволяє нам протестувати всі можливі варіанти розташування кожної характеристики для кожного корабля. Оскільки задача містить певні умови, нам потрібно перевірити, чи задовольняють згенеровані комбінації ці умови. Для цього ми створюємо функцію checkConditions, яка перевіряє, чи кожна замовлена умова виконується для даних перестановок. Якщо всі умови виконуються, ми виводимо результати. От ми checkConditions перевіряємо всі умови і якщо що, повертаємо true. І якщо true, то ми виводимо solution. Для покращення продуктивності ми додаємо легкі обмеження в процес генерації перестановок. Це дозволяє нам одразу відсіяти непотрібні варіанти, що не відповідають певним критеріям, і значно зменшити кількість перевірок. От ми зразу перевіряємо прості умови. Наприклад, ми можемо одразу перевірити, чи чорна труба на середньому кораблі, не тестуючи всі варіанти. Встановлюємо фіксовані умови. Наприклад, англійський корабель відпливає о дев'ятій, щоб скоротити кількість варіантів, які потрібно перевірити. І коли знаходимо правильне рішення, то виводимо характеристики кожного корабля. От, запускаємо. І тут загалом те саме, те, що було на пролозі, тільки тут я більш знаю, як це гарно вивести, і от так от виглядає гарний вивід. І тут так само порт Саїда корабель п'ять і перевозить чай корабель один. І ось так виглядає сам результати. Самі результати. Отже, далі реалізація на Haskell. Тут ми перебираємо всі можливі перестановки для п'яти категорій: Chimney P, Nation P, Time P, Cargo P та Dest P і значення нуль чотири за допомогою Permutations. Тут також фільтруємо з самого початку для оптимізації. Передаємо відфільтровані комбінації в Check Conditions для додаткової перевірки. От, і якщо оце все дорівнює true, то ми просто виводимо значення. От запускаємо.
І от є результат. Загалом той самий результат, як був в Python. Тепер порівняння. В реалізації на Prolog ми визначаємо факти, нації, часи, труби і правила, умови, логічні співвідношення, а потім автоматично перебираються комбінації через вбудований механізм бектрекінгу та уніфікації, шукаючи рішення. Плюси – це перевага логічного підходу, тобто найвища декларативність. Програміст описує, що потрібно, умови, а не як шукати, що ідеально для логічних головоломок. Компактність, немає потреби писати алгоритм перебору, автоматична оптимізація пошуку через бектрекінг та легко додавати нові умови без зміни логіки пошуку. Мінуси – це складність для новачків, вимагає розуміння логічного синтаксису, менш передбачувана продуктивність, залежить від реалізації Prolog та обмежена гнучкість для нелогічних задач. В Haskell ми генеруємо всі перестановки через permutations, фільтруємо їх за допомогою чистих функцій у checkConditions, використовуючи ледачі обчислення для ефективності. Плюси – це декларативність, умови записані як математичні вирази, що наближають до логічного стилю, ефективність через ледачі обчислення, необхідні комбінації не обчислюються повністю, сильна типізація зменшує помилки в логіці і відносна компактність коду. Мінуси – це те, що вимагає розуміння функціональних концепцій, монади, ледачість, може бути пам'ятіємним через генерацію всіх перестановок, менш інтуїтивною для покрокового дебагінгу порівняно з імперативним підходом. Для Python ми явно перебираємо комбінації через цикли for із permutations, перевіряємо умови за допомогою if і виводимо результат, коли знайдено. Плюси – це інтуїтивність, покроковий перебір легко зрозуміти і відлагодити, гнучкість, можна вручну оптимізувати, наприклад, додати раннє відсіювання, простота для новачків, синтаксис близький до природньої мови і велика екосистема для розширення бібліотеки. Мінуси – це більш громіздкий код, потрібно явно писати цикли і перевірки, менш декларативний фокус, фокус на як, а не на те, що, і потенційно повільніше без ручної оптимізації. Далі наступне це йде другий тип, це задача про детектива. Контекст. Вбивство містер Боді сталося в бібліотеці. Щоб виявити вбивцю, потрібно з'ясувати, хто з підозрілих де був і яка зброя була в кожній кімнаті. Підказки розкидані по всій задачі, і його повне рішення можливо лише після аналізу всіх десяти підказок. Дані.
Підозрювані шість осіб: три чоловіки Джордж, Джон і Роберт, і три жінки Барбара, Крістін, Йоланда. Кімнати: шість різних кімнат: bathroom, dining room, kitchen, living room, pantry і study. Зброя: шість підозрілих знарядь: bag, firearm, gas, knife, poison, rope. Кожен підозрюваний був у своїй унікальній кімнаті, і в кожній кімнаті знайдено унікальну зброю. Тут також дев'ять підказок, як і в задачі про кораблі, можете самі подивитися. Основна підказка, як я думаю, це дев'ята, те, що містер Боді був отруєним газом у кімнаті Pantry. І підозрюваний у цій кімнаті вбивця. Тобто саме там треба шукати вбивцю. І основне завдання — це знайти, хто саме вбивця. От реалізація задачі про детектива на Prolog. І насправді структурно вона досить похожа на реалізацію про кораблі. Тут ми спочатку визначаємо список підозрюваних, кімната зброї з доменами значень від одного до шести. Це дозволяє кожному підозрюваному кімнаті та зброї мати своє унікальне значення в межах цього діапазону. Потім вказуємо умови, підказки, які визначають взаємозв'язки між підозрюваними кімнатами та зброєю, наприклад, хто в якій кімнаті, яка зброя у кого і де знаходиться вбивця. От усі наші дев'ять підказок. Після того, як ми отримали значення, ми використовуємо лейбл, щоб знайти усі можливі рішення для цих змінних. Для виведення результатів ми форматованим чином виводимо списки підозрюваних, кімната зброї і як вони були пов'язані. Запускаємо. От, наприклад, Джордж. Джордж був в кімнаті Dining і мав при собі firearm. Потім використовуємо списки Suspect Names для отримання імен підозрюваних, оскільки в Guess зберігаємо індекс вбивці, ми віднімаємо один, щоб отримати правильний індекс у списку імен. Ends дозволяє отримати ім'я підозрюваного за цим індексом. У підсумку code знаходить усі можливі варіанти розташування підозрюваних, кімната зброї, а також виводить ім'я вбивці на основі значення guess. В останній підказці було вказано, що жертва була вбита саме газом. І в нас вийшло, що кілер — це Крістін, і як пов'язані підозрювані, кімната та предмет вбивства. Зброя. Отже, висновок. В рамках цього завдання було розглянуто використання логічного програмування для вирішення задач з кораблями та пошуку вбивці у контексті загадки, які вимагають врахування підказок і обмежень. Застосування бібліотеки C L P F D для вирішення цих задач дозволяє знаходити усі можливі варіанти розв'язку, враховуючи задані обмеження. Це важливо для задач, де потрібна логічна інтерпретація числових значень і подальший вибір серед можливих варіантів.
Перспективи цього підходу включають застосування для складніших задач з великою кількістю змінних, де традиційні алгоритми можуть бути неефективними. Логічне програмування дозволяє розв'язувати такі задачі більш елегантно і лаконічно, зменшуючи кількість необхідного коду. При цьому цей підхід має обмеження щодо масштабованості, оскільки для більших задач з великою кількістю змінних складність може значно зростати. Розв'язок цих задач з використанням Prolog виявився значно коротшим і логічно зрозумілішим порівняно з імперативними мовами, де доводиться вручну керувати станами змінних. Також для великих задач, де необхідно швидко знаходити рішення серед великої кількості варіантів, підходи, засновані на логічному програмуванні, можуть виявитися швидшими в розв'язанні. Таким цікавим моментом стало те, що Prolog дозволяє створити декларативні рішення, де важливо сказати, що має бути виконано, а не як. Це корисно для моделювання задач, де важлива логіка, а не конкретний алгоритм. Перевага логічного програмування – це декларативність, опис що, а не як, автоматизація пошуку рішень і компактність проти імперативних і функціональних підходів. Python – це явний перебір, Haskell – це генерація перестановок. Дякую за увагу. Ось посилання на репозиторій на GitHub з всіма кодами, які були продемонстровані в цій, в цій роботі.